Це слово, яке ми сьогодні чуємо, воно є для нас викликом, воно для нас також є важке, ой, як важке. Любіть ворогів ваших, моліться за тих, хто вас переслідує. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Брати і сестри, ми часто не заслуговуємо на милосердя Боже, але попри це Бог є милосердний по відношенню до нас. Бо Він, як каже Писання, полюбив нас тоді, коли ми ще були грішниками. Хоч ми Його відкинули, Він нас не відкинув. Господь великодушний по відношенню до нас. Тільки через Христа ми це можемо зробити. Як сказав Йоанн Павло II, тільки Христос є ключем до зрозуміння нашої людської природи. Просімо, щоб Господь нас сьогодні вів стежками своєї любові, щоб ми нічому, ні в чому йому не відмовляли.